Саме той законопроект, з яким не можна зволікати. Ви знаєте, як багато наших підприємців мають сьогодні філії своїх підприємств або взагалі підприємства на території Автономної Республіки Крим, яка сьогодні окупована. І вони підлягають сьогодні оподаткуванню в Криму за законом Російської Федерації. Але так, як їхні підприємства є зареєстровані в Україні, разом з тим вони підлягають оподаткуванню і за законами України. І ми ставимо їх у дуже незручну ситуацію. Це саме з митним контролем. Нам навпаки треба показати, наскільки держава Україна, її парламент, розуміючи ситуацію, створює такі умови, щоб український бізнес оцінив це і зрозумів, наскільки гуманне ставлення в питаннях оподаткування і митного контролю, що ми оголошуємо їм вільну економічну зону, всіляко сприяємо, аби вони не забували, що вони належать до держави Україна і що вона їм створює додатково хороші умови для ведення бізнесу. Це треба зробити якнайскоріше, бо інакше люди пострадають. І ті, хто має бізнес, і ті, хто в ньому працює, прості громадяни. Тому я за перше читання, до другого ми в комітеті закон вичистимо. І він буде такий, який відповідатиме.
Дякую.